В цьому відео ми розберемо, як редагувати сторінку товарів. Для цього нам необхідно перейти в адмінпанель, налаштування, дизайн та відкрити редагування вашого списку, вашого дизайну. Перейти на вкладку «Список товарів», сторінка товару. І тут окремо можна пройтися по всім пунктам. Наприклад, якщо показувати кількість товару вимкнено, то в такому випадку кількість товарів на вашому сайті виводитися не буде. Також ми можемо редагувати розмір зображення окремо для desktop, окремо для mobile пристроїв. Якщо параметр вимкнено, то значення будуть взяти за замовчуванням. Показувати вкладку оплати і доставки. Так само ми можемо вімкнути або вимкнути. Показувати вкладку опису, характеристик, коментарів. Наприклад, якщо її вимкнути, то коментарі, відгуки в нас зникли. Атрибути товару за наявності також. Показувати наявність товару, купити в один клік, якщо ми вимкнемо, то купити в один клік, якщо ми вимкнемо, то і оновимо сторінку, то кнопка «Купити в один клік» в нас зникає. Код товару, якщо ми не хочемо, щоб користувач бачив код товару, або ж навпаки його можемо вімкнути. Показувати лейбли. Також ми можемо, якщо в нас в товару зазначена відсоткова знижка, ми можемо вімкнути її для відображення. Позначку порівняння або ж позначку списку бажань. Наприклад, якщо вони ввімкнені, ми бачимо позначки для порівняння та позначки для додавання в список бажаного. Якщо їх вимкнути і оновити сторінку, то позначки зникають. Переглянуті товари, наприклад, також. Тобто це дає нам максимальну можливість кастомізувати сторінку товару під наші вимоги.